Яма там, нижче плоскої ями, напроти Радькового лісу. І стали ми поворот, ми стали на глибокому, на урезі, а кидали на міляк. Стягували з міляка на глибоко.
Хорошенько.
І вона проти сонця виходила то на міляк. Ой, ну така рибалка була, я не знаю. <laughs> Я вже кидав, кидав, там ліг на балон у лодці, полежав.
Ух, хорош.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Лящик.
Ото він.
Лящ. Другий.
А ну. Чиз. Ще раз.
Да. Одного кіло 200, одного кіло. Друзі, крутяк.
Миколаївський, да.
Лящ. Шершавий.
Да, Миколаївський.
Привіт, братва. 12 годин дня. Ми виїхали на нашу чудо-річку Сула. Другий день нашої експедиції риболовлі. І будемо пробувати піймати плотву на фідер. Дуже круто. Поїхали. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте.
Ще ж йому рано, щоб він такий шершавий.
Все, друзі, зарядилися. Наше містечко ось тут. Ми вже його устаткували. І залишається лише одне. Зібрати нашу паличку від Brain Aspen Feeder і до неї катушечку. Все, заряджаємо і в бой. Минулої рибалки ми зацінили, що інтеркрилівська приманка працює на всі 100%. Вона працює просто бездоганно. Тому сьогодні ми взагалі нічого не будемо видумовувати. З пачечки висипаємо приблизно 15% нашої прикормочки.
І цього буде більш як достатньо. І обов'язково додаємо кріль кальмар. Кріль кальмар, друзі, це запах той самий анчоуса, який пивоманів зводить з ума. Друзі, 5 хвилин. Воно напитається, ви тільки понюхайте. Сам би їв би. Та риба надо. Минулого разу ми ловили, друзі, на одинарний крючок оснасточку фірми «Профмонтаж». Цього разу ми будемо ловити Elite Feeder Classic, також від фірми «Профмонтаж», і чіпляти їхні грузки по 90 грам. Тому що течія тут доволі таки непогана. І будемо сьогодні рибалити на два гачка, тоді як минулого разу ми ловили на один гачок. Ось так ось, друзі, виглядить профмонтажовська приманочка на два гачка з кормушечкою в 90 грам і відводиком. Сьогодні будемо її тестувати. Секретна, друзі, прикормочка, на яку вона ну просто має клювати. Іншого не дано. Заряджаємо. Опа. Оп, опарік. Дружок. Обов'язковим атрибутом являється, друзі, наша підсадочка з різними вкусовими якостями, що дає нашій приманки наживки, так би мовити, нейтральну плавучість. Тут у нас є дирочки. Ми оп, на дирочку є одна жовтенька, одна біленька. Це те, що потрібно закинути і піймати, тому що ніхто нічого взагалі не ловить. А ми попробуємо. Поїхали. Фукс на серединку. І єсть. Кажуть, кльов не сильно, тому можна встановити на рожки. Отак.
От мізинчиком.
Та ні, ну таке ж.
Та. О, диви, вже клює. Хопа. Бачиш, Макс? А ти казав, не клює. Прикормка ділає 80% рибалки.
Так правильно, я теж так казав, а люди не вірять.
Ну,
Кажуть, та тут риби повно, вона клює завжди.
диви, бачиш?
Конечно, завжди.
Прикормочка ділає своє, друзі. Перша таранинка. Забиваємо далі. Опа! Кайфок. Да, другий день, друзі, підряд я оцінюю риболовлю на фідер. Це кайф.
А ніколи не ловили ляща на м'ясо плотви, ні?
Ні, такого ніколи не ловили. Ляща на м'ясо плотви — це щось новеньке. Так, поїхали. Опа! І на центр. Друзі, течія досить така сильна і доки приманка наша падає на дно, глибина приблизно 5-6 метрів, її стягує, трішки стягує. Але 90 грам фідерна оснастка від фірми Профмонтаж стає чітко на платформу, випилює відтуда нашу прикормку, наші опарики теліпаються ззаді прикормки, і таким чином плотва проходить і починає клювати.
Пішли. Та подожди. А ми тобі покажу.
Ух ти! Єсть! Іди до папочки, бродяга. Плотвинка. Кайфок. О! Це наша подружка. Хоп. Взяла на білий пуфік. Прошу звернути вашу увагу, друзі. Поняли? Минув підсаку і попав куди надо. Так, хорошо. Заряджаємо. Звичайно, друзі, кльов не такий, як був вчора, але люди розказують, що зранку клювало непогано.
Вже можна і Да.
Оп. Кидати недалеко. Після обід кльов трошки гірший, але під вечір має активізуватися. Нічого.
Накрутить свою.
Оп. Ой, хорошенька. Хорошенька. Да, така бойка. Ох, плотва в цьому сезоні бойка. Навіть фрикціончик работає. Ой, давай, давай, давай. Хорошенька.
Тут піймав
Заходь.
На сім тягати хоче.
Закид проводиться, друзі, недалеко.
Що кажеш? Ага.
Да, це, друзі, сьогодні не раз, два, три. Вчора на третю секунду все клювало. Рахуєш до трьох і покльовка. Рахуєш до трьох і покльовка. Круто.
Нема півкіло.
Блін, 465 грам. Ох, і гарненька.
Ну, мене я сфотографував сьогодні поболее, так до кіла.
Слухайте, ну представляєте, дві плотвини і кіло, дві плотвини і кіло.
Да, ну таку рибу приємно ловить.
Конечно, приятно, вообще крутяк.
Валера, ти? Ну, а в мене...
Хорошенька. Бродяга. Друзі, ось наша плотвичка. Примірних розмірів. Непогано. Ми ловили на таку оснасточку. Зараз є дуже велика пропозиція попробувати оснастку ту, на яку ми ловили вчора, з одним довгим поводком, тому що на течії бажано приміняти поводок, який має довжину 70 см. Ось цей поводок. Заряджаємо його. Кормушечка та сама, просто заміна. І подивимося. В будь-який період ми зможемо все повернути назад. Погнали. Макс, бач, як треба ловити? Поїхали. Зараз все буде. Ти ж знаєш. <laughs> Тепер считай до трьох. Зараз поки поняв, корм одійде. Диви, вже. Ти поняв?
Те, оснастка працює. Профмонтажовський поводок можна ловити на один гачок. Тобто цієї довжини більш як достатньо, ось де висить плотва, або докрутити ще одного поводка і там поставити також на два гачка, щоб ловити. Я думаю, зараз буде время, що ми будемо ловити по дві плотвини за один раз. Круто.
А гроші заробляв на тому балаканні.
Снасть жир.
Давай поїмо, тоді почнемо.
Закидаємо, друзі, і дивимося. Приманка приземлилася. Скільки потрібно время для того, щоб приманка почала вибиватися? Дивіться, вже клює. Ну скільки секунд? Ну секунди 3-4. Приманка вибивається і на такій відстані плотва вже починає клювати. Ну, тобто 60-70 сантиметрів. А на ту оснастку перед цим, тобто то більш, я враховую, що то більш для карася снасть. Іди сюди. Зверніть увагу на перший крючок. Другий крючок не так працює, а перший працює. Ну, 50-40 сантиметрів. Іди сюди. І знову, друзі, звертаю вашу увагу те, що плотвинка клюнула відразу при першому закиді на верхній гачок.
В руки. І началось. Удочка, спиннинг, лодка, моторна машина под рибалку.
Як в тому анекдоті, що чоловік каже, жінка послала, каже, по этому, по тампаксу, по тампону, знаєте? <laughs> А він і не рибак, каже, я не рибак. А уговорили все купити.
Да, тільки кидаєш і зразу клює. Що то значить поміняти оснастку?
Ну, снастку поміняти, да.
О.
Ну, ось стояло, вообще покльовок не було. Почав шевелити. Опять, або одна хороша, або дві.
Друзі, перший раз на
О. І по дві отак.
нижній крючок. Ти шо? Не встиг даже
А чим це Микола везе? В нього маленька машина.
сісти.
У Миколи.
Крутяк.
У нього Volkswagen і Ford. У нього два, дві машини.
Синявий.
Ага. Ну, дальше вже від берега взяв і на подтяжку, поняв?
Єсть. Там у нас тут все, я дивлюсь, <laughs> шатає просто.
А?
Ну, клює, ну не встиг кинути і клює.
Угу. Ну, ми в суді, що я сиділи там на вище.
Ой, хорошенька.
А на тій стороні чоловік з жінкою. І він кида. Ну, зацепився за мене, я витягую, що?
На нижню.
І сеточка. І прив'язані такі удильці карася. Так же само йде риба, як під нашою. Я кажу, Віталій, як тільки щекнувся, воно мені ж такий острий, одріжу, кажу тобі. Ну, зачепився. Я йому відчепив, кажу, він піде так він підійшов, кирпичі, не знаю.
Друзі, починається кльов на раз, два, три. Обратіть увагу.
А десь, да? Покльовка, таки нормально. Вони кидають, кидають, і очередной раз вона його ловить. Вона каже, якщо тобі чоловік не відрізав, то я тобі його зараз одірву. Я дала, і ляска тільки три крекнула. Каже, ти чоловік не відрізав, я тобі зараз відірву.
Друзі, цей раз на нижній гачок. Ну така, 150 грам. Плотва одна за одною. Ждемо трофейнішої.
Стояв, стояв, бачу, предложень ніяких не поступило.
Здрасте. Угу. Да. Крупняк подболел. О.
Настоящий не хоче, на потяги що. Ну. Підко бігав не снасті скільки. Дві-три риби не піймав на черв'я, треба міняти. Який смисл? А це опять приїду, Віта скаже, десь під'їдав, вчора ж не їв ще.
Гарно.
В 3 тільки кльов начнеться. В 3 тільки кльов начнеться ще.
Да.
А Міші тому похер, поняв?
Ого, дуплетик.
Каже, Петровна, не нравиться, тобі щось не нравиться, я до Мариника в село.
Друзі. Оп.
Успокоїв, да?
Дуплет.
Угу.
Сережа, возьми соку попий.
Угу.
А нема там? Вже випили.
А воно завжди в чужому селі дівчата краще. Да.
Опа. Ну, це тільки кинув, тягнеш, тільки кинув, тягнеш, тільки кинув, тягнеш. Та ти що? Не рибалка, а робота. Мак.
З цієї сторони, да?
Да. Ой, хороша.
Прекрасно.
Оце вона. Ху-ху.
Так, вони так під тією стороною. Вона під тією
Під тією стороною, да, сидить така грам 350.
Вона каже, саме йде під тією стороною.
Вона тільки і мене
Все, друзі, закінчили рибалочку. Отакі батони сьогодні у нас клювали. Просто круто. Нежданчиками були лящики. Це ми вловили вдвох з Максом. Я вважаю, що це досить таки непоганий результат, як на сьогодні. Дякую за перегляди. У кого є які питання, задавайте, з радістю відповім. Ми летим додому. Всім пока, ні хвоста, ні чешуї.